Володимир Жемчугов, партизан з Луганщини і Герой України, отримав важке поранення, виконуючи бойове завдання ще під час АТО. Тоді ж на одинадцять місяців потрапив у полон бойовиків. Після повернення в Україну пройшов тривале лікування, отримав протези рук. Нині працює у музеї війни та займається громадською діяльністю.
Пане Володимире, ми вас вітаємо. Обов'язково дякуємо, що ви сьогодні з нами, і дякую, що ви погодилися на це інтерв'ю. Поза камерою ми говорили, що ми можемо багато і на різні теми з вами говорити. Але якщо в межах нашого проєкту «Життя після», я вас прошу згадати про свій стан, про події у житті, які були після того, як ви повернулися з полону, з чим ви стикнулися. Якщо можна, згадайте, як це було.
Я коли повернувся з полону, я ж не очікував, що мене обміняють. Я дізнався про обмін, ну, буквально за годину до того, як я вже мене обміняли. І цілий рік мене там шантажували, що мене кинули, мене все кинули, Україна мене забула, я доброволець, і, і ні, взагалі ні, не мав ні, ніяких гарантій, ні соціальних, ні підтримки, ні лікування, ні фінансових, нічого. І родина мене кинула, і дружина мене кинула, все, і товариші мені мої вже позабули. Оце на мене тиснуло цілий рік. Це я не вірив, але, знаєте, коли такий довгий відрізок часу, рік, щось закрадається, якийсь черв'ячок, знаєте, починає гризти душу. Але коли я, мене повернули, да, мене зустріла родина, зі мною поговорив по телефону президент, я, зі мною зустрілись мої бойові товариші, я всі почув, що ніхто мене не залишав і всі боролися за моє звернення. Ну, це мене спочатку підтримало. Потім, звісно, ну, відчуття проблем лікування, це на мене дуже, как би, тиснуло, що мене обслі... коли мене звільнили, мене привезли в Київ, в лікарню державного управління. І пройшов я обслідування, і українська медицина визнала, що мені майже, ну, мало чим можуть допомогти. Я був дуже сильно вражений, мені було втрачив зір, була, мені треба було робити пересадку роговиць, трансплантація в Україні була заборонена. Мені треба були протези, а протези Україна робила тільки саме там такі прості. Мені треба було відновлювати там слух, мені, да, могли відновити.
Е, Мені могли там, ну, з кишечником допомогти, післяопераційною грижею. Ну, багато у мене було проблем з здоров'ям. І от це, звісно, почало на мене тиснути, що я е, ну, не можу, медицина українська не може мені допомогти. І е, да, це на тому фоні, що адреналін, я на свободі. Знаєте, це дуже велика <laughs> доза адреналіна була. Зустрівся з товаришами, е, багато журналістів, е, мене всі вітають. Е, От адреналін потрошки ще, знаєте, как би підтримав мене. Але адреналін проходить, і, знаєте, приходить такий момент. Я думав, що я з цим справлюся, але коли адреналін закінчився, мене все ж таки накрила вот эта хвиля е, негативу, відчуття е, от этих великих проблем зі здоров'ям, з майбутнім життям. Е, це как би все одно прийшло. Да, потім домовились про моє лікування в Німеччині. Це мене підбадьорило, мене відправили на лікування в Німеччину. Е, Спочатку сказали, що мені зроблять тільки там операції на очах, а потім домовились, що мене повністю, я пройду повністю курс лікування, там лікувався півроку. Мені зробили більше шести операцій, чи там дві маленькі. Мені зробили протези, більш-менш повернули зір. І, ну, це було, ну, півроку, більше, ніж півроку. Лікування закінчилось, я повернувся в Україну. Більш-менш мені треба провод, було провод, проходити реабілітацію. Проблема була з протезами. Да, я, мені з'явились протези, але я не встиг пройти реабілітацію. А тут в Україні, так як протези мені подарував уряд Німеччини, я не мог поставити їх на облік як військовослужбовець. Документи всі залишились в Німеччині. Я почав цим займатися. Ну, почався період відновлення документів. У мене був просрочений паспорт, якісь документи були втрачені, все походи по військкоматам, по собесам, по пенсійним фондам. Це, знаєте, как би, так, якщо можна сказати, у мене такий склад був: то підйом, то падіння, то підйом, то падіння.
Скажіть, будь ласка, скільки часу зайняло, це роки, до того моменту, коли ви розібралися з усіма цими питаннями, от як ви казали, документи, паспорти, протези. От коли настав момент, коли можна сказати, що все, вже можна це питання відкласти і займатися вже якоюсь своєю справою?
Ну, десь я займався до дев'ятнадцятого року. Тобто, от в шістнадцятому, в кінці шістнадцятого мене звільнили.
Це зараз уже зробило мені, понимаєте, це скільки років пройшло, щоб до влади дійшли ці проблеми. Зараз вони зробили вже, а, це при Міністерстві ветеранів є а, супровід, а, служба супровіду. А тоді, понимаєте, розумієте, все, тебе звільнили з полону, і ти все сам. Я інвалід, без рук, сліпой, почав все ще робити, потім е, не окрепший ще, тільки почав повертатися зір, я ще дуже погано орієнтувався, користувався протезами, е, ходити по цим кабінетам, по этим, е, ну, в- ну, тільки закінчилася у мене епопея, тільки, можна сказати, навесні дев'ятнадцятого року. Ніхто не допомагав. Е, Отак от просто в общих чергах. А, да, там, ну, я кажуть мені, там, ти ж мог скористатися, о, там, ти там був близько при Порошенка, там тебе знав особисто. Ви знаєте, я от потім тільки сказав, я чомусь ніколи не користався своїми от такими можливостями, які потім мені об'яснили, що вони ж в тебе були. Ти мог ходити просто ногою відкривати кабінети, двері в кабінет до різних чиновників. Чесно кажучи, я того ніколи не робив. Ні, один раз збрехав я, один раз я цим скористався. Хочете, розповім. Значить, коли мені роз, м, от це ж я Герой України, всім героям України, це не рішення президента Порошенка, це ще, по-моєму, Кучма прийняв цей закон. Всім героям України, у кого нема житла, держава повинна надати житло. Ну, проговорю, не подарувати житло, а дати ордер на безкоштовне проживання в державній квартирі. Тобто, якщо я вмираю, о, квартира повертається до держави. Це не подарунок від держави. А, і е, ко- мені дали таку квартиру, вона була без ремонту. Мені треба ще було за свої гроші робити ремонт. Але коли я вселився в цю квартиру, <laughs> начальник О С Б мене зустрів, сказав: ви, ви прописали цю квартиру? Да, от ордер, от мені прописка, я зараз буду думати, як мені робити ремонт. І він мені говорить: це добре, але от вам пакуночок. І передає мені таку пачку листів. З'ясувалося, що ця квартира, вона стояла закрита м, там десь шість років. Київ теплокомуненерго, по-моєму, так називалася організація, вони, так як появився новий власник, е, на мене написали цей борг, і на наступний день е, арестували мою квартиру і подали в суд на те, щоб продати цю квартиру в- для того, щоб погасити ці борги. Я був просто в шокі, чесно кажучи.
Як ви скористалися, ви сказали так?
Я вже не втримався. Я вже, у мене були можливості там вийти на владу. Я вже подзвонив і сказав, що вибачайте, я це я вже не можу терпіти, я вже звертаюсь до влади.
Угу.
У мене ви вчора мені подарували квартиру, а сьогодні у мене теплокомуненерго забрала. І вони це вирішили, е, Теплокомуненерго анулювала цю ну, претензії, квартиру мені повернули, зняли з ареста, і це вирішило це питання. Оце один раз я скористався своєю можливістю. Більше нікого, я нікого ніколи не звертався.
Дякую за історію. Якщо повертатися до цієї теми адаптації, ви розповіли про свій досвід. Чи е, можете ви щось розповісти про те, е, як зараз все це відбувається? Як, чи знаєте ви про те, там, е, як, як наші ветерани проходять реабілітацію, адаптацію? Чи стикаються вони з такими ж проблемами, які були, наприклад, у вас? Чи, можливо, щось зараз нове? До вас приходять за порадою, можливо?
Ну, можно сказать, что с тысяча девятьсот семнадцатого, с две тысячи семнадцатого года до вот сейчас произошло, ну, дуже великі зміни. Да. Пройшло, ну, це, ну, мені, звісно, сумно, що війна одинадцять років, і тільки, от, мабуть, на, там, на дев'ятому, на десятому році війни влада змогла це зробити. Якщо порівняти мене в сімнадцятому році і зараз хлопців в двадцять п'ятому році, це небо і земля. Да, зараз вже е, дають протези нормальні. Зараз вже багато організацій, державних програм, реабілітації, фахівців. Щоб ви розуміли, я не, нема, не було фахівців, от мені навчити, як мене е, тримати виделку, або як мені ну, розтягати молнію. Я їздив, от у нас єдиний був великий центр в Харкові, він зараз є. Я туди спеціально там в вісімнадцятому році їздив, тому що я не мог знайти інструментів, ну, інформації, такі, щоб мені, ну, надали, як користуватися в різних життєвих випадках. Щоб ви розуміли, я проходив це все сам. От у мене була можливість, я фінансова можливість, я підприємцем, бо до війни там, мати свою автівку, їздити на таксі. Ні, я спеціально сказав, щоб як-то реабілітовуватися в житті, от, орієнтуватися, я їздив в метро, і досі періодично їжджу, в автобусах, ходив по місту, там, по підземним переходам, вот этим ступенькам, з поганим зором, з протезами. Я падав багато разів, у мене було багато разів проблем там, в метро. Я от так от методом проб і помилок от все це реабіліта... сам себе реабілітовував, вибачайте. От у мене було так погано. Зараз, да, я вижу, багато відкрилось фірм, як і волонтерських, як і державних, і, і частних фірм багато відкрилось, які на цьому заробляють вже гроші.
Ну, зовсім інше.
А ви зверталися, ну, враховуючи, що зараз відкрилося багато цих фірм, можливо, зі своїми запитами, можливо, змінити протези, можливо, якось оновити, чи були у вас такі думки, чи щось робили?
У дві тисячі дев'ятнадцятому році у мене по державній програмі, як ветеран війни, у мене з'явилася така можливість. Я звернувся до соціальної нашої служби, мене зробили протези, але, щоб ви розуміли, я, от у мене така проблема, я перший, завжди я перший, на мені все обкатували. Я перший тоді в Україні получил вот эти протези німецькі Мікеланджело, наз-, на, назва моделі. І я перший, мені першому їх зробили. Ну, як, знаєте, перший блин комом, так і у мене було. Їх неможливо було налаштувати. Старі протези е, ламались. Я їх е, за свої гроші, власне, ремонтував в Німеччині. Це не дешево, щоб ви розуміли. З новими протезами проблема. Я пере-, потім їх переробляли. Потім почала, ну, ну, дуже багато проблем було, стикався. Зараз більш-менш, от уже тільки в минулому році все було налаштовано і більш-менш я зміг ними скористуватися. Зрозумів, це в дев'ятнадцятому році я їх отримав, у двадцять четвертому я тільки зміг ними к-, почати користуватися. В наступному році по державній програмі у мене з'являється можливість ці протези вже про-, кожні протези, м, срок гарантії, срок експлуатації п'ять років. Через кожні п'ять років на треба, ну, нові протези, і державна програма це дозволяє. В наступному році мені стоїть проблема передо мною в-, вибору нової моделі або нових протезів. Ну, ну, той же моделі, але нові. І от я зараз почав цим займатися, досліджувати. Я рад, що ті менеджери, які зараз в Міністерстві ветеранів, в Міністерстві соціальної політики, вони більш-менш щось вже роблять, тому що я слідкую за їх сторінками соціальними в Facebook, на сайті, в Instagram. Вони дуже правильно вони роблять. Вони роблять, знаєте, такі дорожні карти, швидке рішення. У вас проблема з протезуванням, от такі дорожня карта. Ви повинні зробити то, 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 то. Туди позвонити, сюди написати, от сюди звернутися. Це правильно. Для тієї людини, яка там, не знаю, там якомусь в Тернопільській області, в якомусь селі, ветеран війни, ампутант, да, от для нього це вирішення. Звертаються до мене, бачать мене в Фейсбуці. Мені декілька разів вже писали ветерани. Допоможи, як от тебе в це. Якось мої знайомі кажуть, ти можеш поговорити з нашим от товаришем бойовим, ампутантом, от у нього проблеми, от так, як я тебе знаю, от поспілкуйся, будь ласка, з ним по телефону, дай йому поради. Я задоволений, ніколи нікому не відмовляв. Як би мені не було з часом, я завжди беру слухалку, дзвоню і кажу, що тебе робити, як тебе рухатись. Ну, з цього я теж чую, що на тих регіонах проблеми, проблеми з якісними менеджерами в цих соціальних і ветеранських службах.
Дякую за відповідь. Ви трішки зараз сказали, да, як би в мене не було з часом. Хотіла також вас спитати про те, чим ви зараз живете, чим наповнені ваші дні. Ви е, громадський діяч, я правильно розумію, публічні виступи, говорите про війну. Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, щоб ви розуміли, коли все, как би, хвиля оця закінчилась для мене в сімнадцятому, в кінці сімнадцятого року, тобто все, как би, мені там допомогли держава там медична, там, лікуванням, соціальні там гарантії, і все мені налагодили, і все про мене забули. Тобто я пам'ятаю, Новий рік вісімнадцятого року зустрічав, і з, ну, з родиною ми сиділи вдома. Знаєте, то в мене там була ціла бійня за тим, щоб взяти у мене інтерв'ю. Я зустрічаю Новий рік, ніхто мене не згадує, ніхто мене там не, не, не привітав. Для мене стало питання, ладно, про мене не згадують, дали героя і забули, але що я буду робити по життю далі? Я більш-менш як-то почав відновлюватись. Да, окремою темою, яку мені затронули, це дуже важливо, це психологічний стан. П Т Р С Р, як він називається, посттравматичний синдром. От я думав, він мене обійде, але побачив, що ні, все ж таки я почув на собі проблеми, вспильчивість, така роздратованість, проблеми в родині. І я сам зрозумів це і сказав, що дружині, що ні, мені треба до лікаря. Тільки так мені вдалося, ну, врятувати мій стан і більш-менш як-то адаптуватися, нервова система моя, ну, заспокоїлась. Тому що П Т Р С Р, да, це дуже велика проблема. Це, а, да, більш-менш зараз я себе нормально відчуваю, але все одно раз на рік я лягаю в лікарні, капельниці, судини, нервову систему я і підтримую.
Зараз вас не турбують психологічні проблеми?
Раз на рік я все одно лягаю в лікарню. Я зрозумів, що з моїми пораненнями, з тим, що я пережив в моєму віці, зараз п'ятдесят чотири роки, це вже, как би, щоб хочеш трошки пожити, треба займатися собою. І е, оте мені підтримало. Повернусь до тої розповіді, що я розмови, що я казав, що, знаєте, мені, коли от вісімнадцятий рік, Новий рік зустрічав з родиною, і е, я зрозумів, що я не розумію, чим мені займатися. Чим мені займатися, я, як мені далі жити. Я все життя дуже багато працював. Я зробив себе сам, батьки мені могли мені нічим допомогти. Я став Почав працювати в бізнесі, починав з простого менеджера і став керівником. І для мене от це безробіття, да, мені треба працювати, щоб заробляти гроші. Грошей мені достатньо, але е, як жити, чим займатися? Просипатися утром, дивитися телевізор <laughs> і лягати спати, ну, я не знав, чим мені займатися. Для мене почалось то, що я, щоб як-то ж е, займати себе, мені лікар це порадив, що вам треба чимось себе займати, щоб, тому що все одно повертаються от ці плохі думки, що ти інвалід, що ти нікому не потрібен, що у тебе погане здоров'я. Щоб це відганяти, ці погані думки, треба завантажити себе роботою. Яку я можу почати завантажити себе роботою? Почати знову займатися бізнесом, я, ну, не бачив себе вже в бізнесі. Я почав займатися проектами національно-патріотичного виховання молоді. Я зрозумів, на, живучи на Донбасі, спілкуючись з місцевим населенням, що треба, ми програли, ми не війну програли у дві тисячі чотирнадцятому році, ми програли просто два бої, бой в Криму і на Донбасі ми програли тому, що ми не працювали з народом, не працювали з людьми. Не відновлювала наша влада в дев'яносто першому році, так як в дев'яносто першому, до, з дев'яносто першого до чотирнадцятого року не відновлювала українську мову, культуру, ідентичність, церкву, нічого не займалися. Більш-менш там що-то Ющенко зробив там в п'ятому році, і то потім Янукович задавив, це все зруйнував. І тільки в чотирнадцятому році ми почали це робити, але ми програли бой вже тоді в Криму і на Донбасі. І треба працювати з народом, працювати з молоддю, з дорослими я пробував працювати, але вони з ними дуже складно. Їх, вони, якщо ти навіть втратиш багато зусиль і докажеш їм, що вони не праві, вони просто це принципово не приймають, що я от мені п'ятдесят-шістдесят років, да, ти мені доказав, що я не правий, Росія погана, Росія окупант, але що мені, шістдесят років, що я дурак, лох? Ні, вона це не буде признавати. Вона буде на зло мені казати, що все одно все, все правильно. І я бросив це займатися, кинув і почав працювати більше з молоддю. Щоб ви розуміли, я почав у вісімнадцятому році з того, що я просто приходив в сусідні школи біля мене дому, приходив директора школи, одягав зірку героя, планку з медалями і приходив, казав, що я Герой України, я ветеран війни, я військовий пенсіонер. Можна я з вашими дітьми проведу бесіду національно-патріотичного виховання, розкажу їм про війну. Не всі довіряли, хтось лякався, хтось мені давав можливість виступити перед дітьми. Я почав потрошки, потрошки отак цю роботу сам. Викладав це в фотографії в Фейсбуці. В травні вісімнадцятого року це побачила влада, і на одному з заходів, там восьмого травня, мене запросили на роботу у Міністерство інформполітики. Щоб я цим займався, вже займався на державному рівні, за державні гроші. Ні, ні сам, ні за свої, а вже як державна програма. Я став радником міністра інформполітики з питань національно-патріотичного виховання молоді в закладах вищої освіти.
І ми робили проекти для студентів, знімали фільм. Там от у нас був «Бранці Кремля» або «Як починалась війна». Я по ці фільми робив лекцію, писав текст лекції, погоджували ми це. Друкували книжки по тим темам історичного, патріотичного змісту. І їздили по Україні, виступав я перед студентами, ми рекламували фільми наші міністерські. Я читав, розказував лекцію свою історію, як це було дійсно насправді. Ця робота, вона мене захопила. Мене дала просто сил. Да, вона не тільки мені зайняла всі мой, е, мой час, мой розум, і я е, забув, знаєте, як би відклав, що я інвалід, що у мене є багато обмежень, що мені треба режим, там, постійно там якесь лікування, якісь ліки приймати, е, <clears throat> що я не можу там багато чого зробити, що мені повинна допомога. Оці проблеми мене відштовхнув на задній план. От це спілкування, робота, робочі процеси, вони мені захопили, вони мені дали просто дуже багато сил. Я просто відчуваю, що я, ну, в душі я просто змолодів на років двадцять. Оце, ну, мене допомогло. Для таких от, е, тяжко поранених військових дуже велику роль грає ще родина в відновленні е, психологічного стану, здоров'я, підтримки. Без родини це дуже складно. Ви цю тему треба як-то висвітлювати. Ви знаєте, я не веду вам статистику. Взагалі, я не кажу тільки про ампутантів. Взагалі, щоб ви розуміли, з тих, хто повернувся з, по, з війни, шістдесят відсотків ну, розлучилися з родинами. Жінки відмовляються жити з, зі своїми чоловіками, кажуть, всі кажуть одне і те ж. Кого ви мені повернули з війни?
Інша людина.
Це інша людина. Я, вибачайте, я не можу з ній жити. Я одружувалася з іншим <laughs> чоловіком. Це якась інша людина. Я не можу з ній жити. Тільки в цьому році я побачив програми, з'яв- тільки через одинадцять років, блін, держава наша дійшла, що, хоча є досвід ізраїльських війн, американських війн, ще пам'ятаю, у вісімнадцятому році мене відправляли туди, в Америку, в госпіталі НАТО, я, це тоді мені ще казали фахівці натовські по реабілітації, що це треба робити. Ми казали це, але нас влада не чула. Тільки от зараз вони зрозуміли, зараз роблять ці програми психологічні, що да, ти там травмований на війні, але треба робити і тебе підтримує держава, але треба і підтримувати твоїх, твою дружину, твоїх рідних, які поруч з тобою, які теж, ну, мені були травмовані вже не, не із-за війни, а із-за тебе. Треба давати їм інструменти психологічні, інструкції, як виживати. Це тільки зараз з'явилося це.
Вибачте, я можу поставити Ну, особисте питання. Якщо ви попередньо говорили про свій психологічний стан, що ви звернулися також до фахівців і зараз підняли тему родини, вам вдалося зберегти родину і пройти через всі ці випробування? Я правильно розумію, що ви упоралися?
<clears throat> Да, це було теж е, декілька років, щоб ви що я е, приходили, ми три рази звертались до сімейних даже психологів, е, е, до фахівців. Е, я б вирішив це приймати і там і ліки, я вам розповідав, що як-то вгамувати, і родина моя приймала ліки, і були, ну, не все так гладко, я вам скажу. Але більш-менш я, ми знайшли порозуміння. Ну, в першу чергу, я думаю, що це от тому, що я був, завантажував себе роботою, і це, знаєте, вона як-то дисциплінує. Робота а, примушує тебе поступати там на роботі правильно і в побуті правильно, задумуватись, на роботі над помилками. Ну, я взагалі такий був по складу, а зараз воно ще додатково примушує бути дисциплінованим і більш-менш, ну, більш-менш все добре у нас. Я не кажу, що все ідеально, але більш-менш все добре.
А можете розповісти про свою родину, як ви зараз проводите час? Можливо, у вас є якісь особливі хобі, особливі дні, або просто там, ми, наприклад, там, на природу любимо сходити. Як ви проводите час з родиною?
Ну, про мою родину, мама, на жаль, померла от чотири роки тому, і вона мені багато допомагала. Донька уїхала за кордон, коли повномасштабне вторгнення, живе за кордоном. Зараз я да, з дружиною тільки, то ми працювали разом. Зараз вже рік ми, я працюю тільки один. І ну, намагаємося проводити час, коли це є, але я така людина работоголік, работоголік, как би, і я намагаюся більше працювати. Вільний час, да, я більше в громадськості, в соціальних мережах, але все одно я намагаюся наділяти їй час, і навіть я нікого того не робив. В цьому році я навіть я брав відпустки там хоча б по тижню. Ну от уже в цьому <laughs> році, коли в житті у мене такого не було, я просто от по тижню брав відпустки і хоча б з ній кудись поїхати. Що от дивись, в цьому році ми вже зробили три маленькі відпустки, але ми не сиділи вдома, ми десь мандрували. От, ну, ну так от намагаюсь вирішувати це питання. Я над цим працюю, я розумію, що ця людина поруч зі мною, я не можу просто кинути її там, сказати, що це твій обов'язок. Треба і якось і їй допомагати відновлюватись, і їй давати уваги більше. І от, ну, таким от, я для себе от такий інструмент, вона задоволена.
Дякую дуже за відверте таке, таку відповідь, за таке інтерв'ю. Будемо завершувати, бо я розумію, що вам треба буде їхати. Дякую.
Дякую вам.